Ішли воли та все із діброви, а овечки з поля заплакала молода дівчина з козаченьком стоя. Заплакала молода дівчина з козаченьком стоя. Куди їдеш, від'їжджаєш? Сизокрилий орле, а хто ж мене, молоду дівчину, до серця пригорне? А хто ж мене, молоду дівчину, до серця пригорне? Пригортайся, молода дівчино,
Віють різні вітри, по-різному оцінюються ситуації. Багато його колишніх однодумців і побратимів по перу опинилися десь у вигнанні духовному сьогодні, бо вони погрішили перед світом, сказавши криве слово або написавши неправду. Олесь Терентійович ніколи не зійде з високого духовного овиду.
Бо його слово правдиве, бо його слово щире, бо його слово перейняте патріотизмом. З'явилося сонмище монографій, сотні статей. Здавалося б, ми вже осягнули мистецький простір совісті української літератури, нашого преславного письменника. Та ні, ми лише наближаємося до того духовного мірила, яке заповів він нам. І сьогодні ми твердимо про те, що Олесь Гончар не просто письменник, а він український духовний месія, який передбачив події, який сам того не запримічаючи, обділяв щедро своїм даром нас провісництвом. Він сказав про те, що поваляться колись тоталітарні пута, і в церкві буде звучати Боже Слово рідною мовою. І цьогоріч у його рідній Сухій Боже Слово звучить українською мовою. І тут українська церква. Олесь Гончар передбачав, що наспіє полин, зійде на землю Чорнобиль, його треба не допустити. Не прислухалися до мудрої настанови митця. Ми пережили Чорнобиль. Ми переживаємо духовний Чорнобиль, проте Олесь Гончар залишив нам вихід із цієї ситуації, вказівки, як нам діяти. Треба гуртуватися довкруги української мови, української культури, української національної ідеї, не чекати звідусіль помочі, а будувати самостійно свою державу. І ось зовсім недавно ми зазнали тяжкої втрати відходу Донецька і Луганська тимчасово на окуповану територію. Олесь Гончар провіщав і це. Донбас – це ракова пухлина на тілі України. Її треба негайно відрізати. Ми прагнемо йти в Європу. Ми потрапимо туди, але без кількох тих мільйонів, які не перейняті українською національною ідеєю, яким байдужий дух українства. Хіба це не провісництво? Тому, шановні краяни, дорогі українці, пам'ятаймо, що Господь наділив нам радістю і тому, що ми дихаємо тим повітрям, яким дихав Олесь Гончар. Ми ходимо по тому рахманному чорнозему, який вивів у далекі світи Олеся Терентьєвича Гончара. Слово його вічне, пам'ять про нього вічна, але у великої пам'яті є маленький потічок. І цим потічком для всеславної пам'яті світового рівня Олеся Гончара є Суха. Слава цій Сухій! Слава Україні!
Під ці греблі шумлять верби, що я Нема того козаченька, що я полюбила. Нема того козаченька, що я полюбила. Ой, немає козаченька, поїхав за Десну. Рости, рости, дівчинонько, на другую весну.
Як дар землі тече жива вода, як хочеться її тепер напити, почути батька рідного слова, прийти сюди і низько поклонити.
Благословена будь українська хато, що гріє нашу душу, нашу кров. Ні, вже ніхто не зможе відібрати те, що нам дав, навіки дав Господь.
Україна це ти, Україна це ми, Україна, вірний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.
Батько косив я, ви косили солов'я, соловею саду тьох да тьох, канарейочка, Роман коси, гапка в'яже, Катерина загріба, Грицько воли напуває, на воду налива. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, вертиться, шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Ой, прийди.